Вітаємо вас, пані Алло.
Вітаю.
Ми хочемо проговорити, якою є ситуація зараз з рекрутингом у вашій бригаді, у ваших бригадах, так? І до того ж хочемо проговорити про те, як зараз працює саме спецпроєкт вісімнадцять двадцять чотири. Чи можете ви про це розказати? Давайте розпочнемо з того, що удвічі збільшили кількість доступних посад, які можна обрати за спецконтрактом, і тепер їх вісімнадцять. Що додалося і чому це важливо? Розкажіть, будь ласка, як зараз, яка зараз ситуація там?
Так, збільшили доступний перелік посад. Раніше їх дійсно було дев'ять. До цього переліку входили такі посади, як стрілець, старший стрілець, стрілець-снайпер, гранатометник, стрілець-санітар, помічник гранатометника, старший гранатометник, розвідник, старший розвідник. Зараз додалося ще дев'ять нових посад. Це такі посади, як старший стрілець номер обслуги, кулеметник, кулеметник-розвідник, розвідник-навідник, розвідник номер обслуги, розвідник-радіотелефоніст, розвідник-оператор і також старший розвідник, стрілець-снайпер. І також розширився і перелік підрозділів. Раніше ми долучали до чотирьох підрозділів, до чотирьох бригад сухопутних військ, це десята, двадцять восьма, сімдесят друга, дев'яносто друга. Потім додалося ще п'ять, це третя окрема штурмова, двадцять четверта, тридцята, дев'яносто третя, сто двадцять восьма бригади. І на початку цього тижня додалися ще чотири бригади сухопутних військ. Це третя окрема танкова залізна бригада, також сто двадцять сьома окрема бригада територіальної оборони, сорок сьома Магура і п'ятдесят четверта імені гетьмана Івана Мазепи.
Пані Алло, місяць тому до програми додали десять нових бригад. Як це вплинуло на кількість охочих? Розкажіть про це більш детально.
Так, ми в сухопутних військах, в першому центрі рекрутингу сухопутних військ зараз долучаємо до тринадцяти бригад і з їхнім, з їхнім збільшенням їхньої кількості, точніше, додалися також і люди. Спочатку хтось вагався, не був впевнений, зараз із розширенням переліку посад, із розширенням переліку бригад почало звертатися більше охочих, тобто це позитивно вплинуло на ріст цього проєкту і на його розвиток.
Розкажіть, що мотивує людей зараз доєднатися до війська і скористатися саме, наприклад, телефонами вашої рекрутингової, вашого рекрутингового центру?
Якщо говоримо саме про контракт вісімнадцять двадцять чотири, до того, що, що мотивує молодь, то різні абсолютно є випадки. Хтось мотивується тим, що хоче замінити вже тих, хто давно на фронті. Хтось мотивується грошовим забезпеченням, це дійсно так. І ще однією мотивацією є чіткий термін служби. Тобто молодь розуміє, що через рік Вони цей контракт можуть не продовжувати або ж продовжувати за власним бажанням. А якщо говоримо в загальному, то в багатьох це мотивація захищати Україну, наближати перемогу. Тобто дехто бачить, що там друзі, родичі служать у війську, вони хочуть доєднатися до них. Абсолютно є різні випадки, тобто різні люди, різна мотивація.
Пані Алло, а які найпопулярніші професії, на які звертають увагу саме претенденти на те, щоб стати бійцями вашої команди?
Якщо говоримо в загальному, то найпопулярнішою посадою серед рекрутів в нашому центрі є посада оператора Б П Л А, далі йдуть посади водіїв, посади інженерів, тобто це такі топ три найпопулярніших посад. І так як ми долучаємо до абсолютно всіх підрозділів сухопутних військ, до всіх бригад, у нас загалом дуже широкий вибір посад, це і діловоди, і психологи, і снайпери, тобто і різні-різні і тилові, і бойові посади в нас вони є. Хто хоче, може абсолютно просто до нас звернутися за номером нуль вісімсот п'ятсот три шістсот дев'яносто шість або ж залишити заявку на нашому сайті на зворотній зв'язок. Також можна завітати безпосередньо в центр і проконсультуватися з фахівцем, тому що прихід в центр не означає підписання контракту. Можна просто отримати фахову консультацію, відповіді на всі питання і для себе вже потім вирішити, варто долучатися чи не варто.
Пані Алло, розкажіть, будь ласка, більш детально про те, як працює у вас спецпроєкт вісімнадцять двадцять чотири, наскільки він є популярним, як молоді люди на нього реагують, хто приходить, наскільки багато людей залишається, як проходить потім навчання, як реагують молоді вже бійці на це навчання, чи не жалкують вони, що підписали контракт? Будь ласка, розкажіть про це більш детально.
Найпопулярніша вікова категорія зараз за цим контрактом – це вісімнадцять двадцять один, тобто в такому проміжку. Реагують всі позитивно, тому що є зараз досить широкий вибір бригад, тобто це тринадцять бригад. І ем, що відбувається? До нас приходить рекрут, ми супроводжуємо на всіх етапах його, тобто ми формуємо його особову справу, ми допомагаємо на етапі проходження військово-лікарської комісії, супроводжуємо його, також проводимо психологічний відбір, у нас є фахівці-психологи в центрі. Після цього кандидат направляється безпосередньо в обраний підрозділ і вже там підписує контракт з цим підрозділом. І з підрозділу він направляється на базову загальновійськову підготовку. Ця підготовка є посиленою, тому що на кожного рекрута виділяється двісті тисяч гривень додатково на матеріально-технічне забезпечення. І йде е, на Б З В П, тобто посилене навчання. На навчанні е, є фахова, є вогнева підготовка, інженерна підготовка, тактична, також тактична медицина. Вивчають комплексно всі всі предмети: психологія, міжнародне право, ер ха бе зе, зв'язок, інженерні якісь предмети є також. І після цієї посиленої підготовки обов'язково йде фахова підготовка. Фахова підготовка триває від чотирнадцяти днів і більше. Все залежить від обраної посади. Якщо, наприклад, на посаду стрільця-санітара достатньо чотирнадцяти днів, то для посади розвідника треба пройти тридцять днів фахової підготовки. І ще після цього йде адаптація в підрозділі, яка триває два тижні. Тобто це йде злагодження в малих тактичних групах безпосередньо з побратимами. Ось ці новобранці вже злагоджуються, скажімо так, щоб приймати участь в бойових діях, брати участь більш впевнено. Тобто йде таке навчання, воно доволі тривале, щоб ось ці новобранці змогли впевнено себе почувати на полі бою і знати, що, які обов'язки, яка, які обов'язки вимагає ця посада. Тобто навчання проводять досвідчені інструктори, сержанти, офіцери, які мають досвід участі в російсько-українській війні. Дійсно, це фахові спеціалісти.
Пані Алло, є такі, кому відмовляють у підписанні контракту саме вже у рекрутинговому центрі?
Так, ми можемо відмовити людині, якщо вона не проходить психологічний відбір, або якщо вона не проходить військово-лікарську комісію. Таких у нас близько п'яти відсотків. І також безпосередньо може відмовити вже підрозділ на етапі співбесіди, якщо кандидат не відповідає займаній посаді.
Тож, давайте більш детально тоді поговоримо про те, наскільки зараз ось ці програми закривають потреби вже у війську, наскільки, скажімо так, повним є набор, наскільки багато людей приходить і чи потреби ці закриті вже у, сам, у самих бригадах, у якому ведеться рекрутинг.
Не можна зазначити, що цей проєкт повністю покриває потреби бригад, адже він був анонсований лише в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року і тільки зараз починає набирати оберти. Тобто розширюється перелік посад, розширюється перелік бригад, усе більше і більше людей дізнається про ось цей проєкт і про його можливості, про його переваги. Тому зараз точно не можна сказати, що так, але проєкт далі набирає оберти і зараз навіть планується новий проєкт, але на інших умовах для закриття, для поповнення тилових посад.
Пані Алло, давайте поговоримо більш детально про нові проекти «Чоло і тило». Military Travel проєкт покликаний познайомити глядачів із різними військовими спеціальностями. Розкажіть про це більш детально, що це таке, це щось новеньке. Ми про таке не чули, але з задоволенням зараз дізнаємося.
Так, проєкт «Чоло і тило» виходить на нашому ютуб-каналі, на ютуб-каналі Першого центру рекрутингу сухопутних військ. І відбувається так, що є пара ведучих, хтось з них потрапляє в тиловий підрозділ, хтось потрапляє в бойовий, і вони зсередини показують побут цього підрозділу. Охоп... Ми намагаємося охопити якомога більше спеціальностей, тобто, щоб, наприклад, людина цивільна, яка дивиться нашу програму, вона для себе змогла зрозуміти, чи підійшла б їй та чи інша спеціальність, і для себе визначити, що б їй краще підійшло. Також у нас уже є випуск з РУПАК «Пегас», і зараз на етапі монтажу випуск з легендарним полком «Ахіллес». Ми не плануємо зупинятися, тому що отримали багато схвальних відгуків від глядачів, тому тільки плануємо збільшувати кількість випусків. Запрошуємо всіх до перегляду на нашому ютуб-каналі.
Дякуємо, доєднаємось. Алла Пунько, офіцерка відділення взаємодії зі ЗМІ Першого центру рекрутингу, була з нами на прямому зв'язку. З нею проговорили про спецпроєкти, які зараз є у війську. Ми щиро вам дякуємо і слава Україні!
Героям слава!